Доброго здоров'я! Середина вересня, ми сюди по трави. Зазвичай в цю пору у нас іще можна назбирати трав, але цей рік суша 1,5 місяця і вдень ще доволі жарко, великої розкоші трав не спостерігається. Я вже пройшла, побачила, але щось назбираємо. Отут в затінку ще доцвітає красунечка волошка лучна. Вона схожа на волошку звичайну, проте будова квіточок і їх колір у них різний. Ця волошка бузково-рожевого кольору. Містить речовину центаурин, яка володіє жарознижувальним ефектом. А збирати її, як ви бачите, потрібно було трошки раніше, уже в основному вся вона перецвіла. І я собі забезпечила збір волошки лучної на наступний рік, зірвала тут золотарник канадський, щоб він її не заглушив. Золотарник звичайний теж в основному перецвів, але кілька таких золотих різочок ще можна знайти. За допомогою золотарника звичайного в народній медицині лікують остеохондроз, виганяють оті солі, які схожі на борошно, сульфати, трипельфосфати, карбонати, які відкладаються в верхній частині організму. Золотарником ще лікують катаракту. Вересень, назва місяця, утворилася від цієї рослини, від вересу. Зазвичай він ще гарно цвіте, ось окремі квіточки ще є. Проте цей рік уже утворились насінини. Плід у нього куляста коробочка. Якось мені подарували карпатський чай, і більша частина його складалася з таких коробочок. Там було багато компонентів, верес в тому числі, думаю, які недобросовісні виробники. Як змахлювали. Вересу багато, він доступний, ось вони його і нашморгали, додали в чай. Але чай я випила і не скажу, що він негативно вплинув на мій організм, навпаки, я оздоровилась, так що і насіння вересу також корисне. Воно використовується в народній медицині. Сировина вересу заготовлюється так. Вириваються ось ці гілочки, Сушаться, і потім оце все обтрушується. Листочки, квіточки, плоди обтрушуються. Ми вийшли на луг, тут багато дикої моркви. Даукус карата по латині. В цієї рослини лікувальне все – і коріння, і листки, і квіти. Проте найцінніше, на мою думку, насіння. Ви не помилитесь щодо цієї рослини, її зонтики під осінь завертаються в ось такі продовгуваті коробочки. Так, дика морква старається зберегти своє насіння, щоб його передчасно не висипав вітер. Мені ці кулясті коробочки нагадують те, як колись карали гулящих дівок. Це робили обмануті дружини або самі, або підмовляли парубків. Таку дівку ловили, прив'язували їй руки над головою, задирали спідницю і прив'язували до рук зверху в кругову. Таким чином дівчина чи молода жінка виявлялась зовсім безпорадною, брела, куди очі бачать, а очі нічого не бачили. Звісно, вони були закриті спідницею, брела навмання, аж поки хтось не зжалювався і не розв'язував її. Звісно, це було страшною ганьбою. І коли я бачу ось такі видовжені кулючки, то в мене завжди асоціація чомусь, <laughs> оця задерта спідниця прив'язана зверху до рук. А в народній медицині отакі кошики з насінням надзвичайно помічні. Ці кошики використовують для налагодження сольового обміну в організмі та для лікування катаракти. Потрібно взяти один такий кошик, подрібнити, залити склянкою окропу 200 мл, настояти, поки прочахне десь з години умовно, поділити на 4 частини і випити за день порціями. Збираються ось такі зонтики, ще зеленкуваті, тому що почорнівші зі стиглим насінням ви не зберете, тільки торкнетесь, як насіння вже висипеться. Такі зонтики сушаться або використовуються ще свіжими. Ми, як завжди, з лісу не з порожніми руками. Що, попік, нагулявся вже?